Так, друзяхи, всім привіт! Що це ми тут будемо робити? А будемо робити, заложувати інкубатор. Назбиралося у нас трошки гусячих яєць домашніх, назбиралося мускусних індокачок. Ось і хочемо закинути ось такий невеличкий інкубатор під назвою Квочка. Так, що ми будемо робити? Зараз ми гріємо інкубатор, прогріваємо, провіряємо, чи регулятор гарно працює. І все, і будемо заложувати. Ось така історія. Так що ви слідкуйте, підписуйтесь, щоб вам не пропустити саме цікаве. Все покажу, весь процес, як ми це будемо робити, з чого будемо починати, як це правильно зробити. Можливо, ми і самі не знаємо досконало, але робимо так уже багато років. Ось так. Тому підписуйтесь. Не знаю, не хочеться просто, щоб яйця пропали. Не знаю, скільки з них буде хороших яєць, продуктивних. Але, можливо, щось буде. Для чого, щоб вони пропадали. Да, Мухтар? Мухтар, іди сюди. Мухтар. Мухтар провіряє, все ходить. Ось така історія. Тому, друзі, підписуйтесь.
А, треба залити водичку.
Заливаємо водичку для того, щоб була потрібна вологість. І починаємо писати. Пишемо для того, щоб ми знали, з якої на яку сторону перевертати яйця. Не знаю, чи вони всі помістяться, бо є трохи багато. Але скільки поміститься. Так, гусячі яйця положили. Зараз на черзі качині. Ну, я думаю, що трохи поміститься.
Я дивлюсь, ну.
Ось так.
21 гусяче яйце і ще 40 качиних. Не знаємо, чи поміститься, але попробувати можна. Так, друзі, все, уже всі яйця пописали, положили. Не помістилось тільки 4 яйця. Ну нічого страшного. Ось так, зараз закриваємо, водичку залили, закриваємо, виставляємо температуру і все. До завтра нехай гріється, прогрівається. А що цей буде так? Просто?
Ні, тут потягнемо зараз по.
Ага, зараз ми його там настроїмо. Він був прив'язаний тут, пам'ятаєте?
А, точно.
Зараз по тако його прив'яжемо, він так собі торчав чуть-чуть. І буде добре. Кабель на регулятор зараз прив'яжемо, щоб він просто так не лежав, щоб не западав десь туди донизу, щоб зверху був.
Якщо не, то розв'яжу навіть.
А що, через одного тільки?
Ні, чи через два. Як же ж його сюди витягти?
Я його витягував. То це ж не факт, що цей тут був.
А, точно, може бути.
Так, все, друзі, це закріпили і закриваємо. Закриваємо, пробку ставимо. Глянемо, що у нас, яка температура. 38,5. Залишаємо до завтра. Вже завтра можна буде вранці або ввечері поставити на 38, 37,8. 38 саме добре. Ось так. Зараз буде прогріватися все. Я думаю, прогріватися буде довго, бо вони трохи холодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Залишайтеся з нами.